Шановне панство, вас знов вітає команда Sumy Racing Team. І у нас сьогодні розпочинаються знов пригоди. Пригоди, які пов'язані з нашими намаганнями допомогти Збройним силам України. Ми намагаємось допомагати бійцям, ми намагаємось допомагати хлопцям, волонтерам, і все це завдяки вам, наші шановні глядачі. Завдяки вашим донатам, завдяки вашим порадам, просто завдяки вашим діям ми намагаємось це робити, за що вам величезна подяка і низький уклін. Отже, сьогодні ми вирушили за досить цікавими авто, але сьогодні ми на них тільки подивимось. Справа в тім, що з нами зв'язався наш підписник і повідомив, що у населеному пункті під назвою Нова Басань, а це Чернігівська область, є два джипа Grand Cherokee у кузові W J, тобто V J. Ці машини виробництва початку двохтисячних років, і знаходяться вони у жахливому стані. Чому? Тому що ці машини були під окупацією, і орки з них познущались. Тобто вони не змогли їх завести, вони не змогли на них їздити, використовувати. І все, на що вони були здатні, це їх понівечити. Тобто порозбивали фари, порозбивали вікна, м, попроколювали шини, порізали сідухи. Е, І ми хочемо оцінити масштаби ушкоджень. Також по цим двом машинам, а їх дві, якщо я ще не сказав, є проблеми по коробкам. Ці машини обидві на італійських двигунах об'ємом три і один від компанії V M Motori. А як ми з вами знаємо, це самий невдалий двигун для цієї тачки. Чому? Тому що ці V M Motori досить капризні. Але якщо правильно, м, їх використовувати, то з цими двигунами можна співпрацювати. Але саме головне, що ці машини люди нам готові віддати безкоштовно, за що їм величезна подяка. Отже, нам зараз прийдеться подивитися на ці машини, якось мінімально оцінити стан, в якому вони знаходяться. І якщо ми побачимо, що ми зможемо ці машини привести до стану або із двох машин зібрати хоча б одну, то ми будемо думати, як їх звідти забирати. Я вважаю, що буде досить цікаво. Лишайтесь з нами, і за декілька секунд ми з вами будемо вже біля них. Let's go!
Друзі, нарешті з'явився ресурс, який я хочу вам сьогодні порадити. Це українська спільнота водіїв та автомобілів, яка називається Driver Top. Тюнінг-проекти, автомобільні пригоди, корисні поради, досвід з ремонту різноманітних авто. Все це ви зможете знайти на ресурсі Driver Top. Так, ви не помилилися, це аналог москальської Drive to ru. Але тут, на Driver Top, спілкування відбувається без ві пі ен та, саме головне, без вати. Тим паче, що зараз саме той час, коли слід підтримувати все українське. І саме головне, в декілька кліків ви можете перенести свій аккаунт з усією корисною інформацією з Drive to ru на Driver Top. Друзі, як завжди, всі необхідні посилання ми лишаємо в описі під цим відео. Driver Top srt рекомендує, ну а ми рухаємось далі. Отже, друзі, оглянули ми перший джип Grand Cherokee. Е, і що я маю вам сказати? Просто варвари. Машину покалічили з усіх боків. Але саме головне, що не на один, не на другий екземпляр нема ключа. Е, вони були у сейфі, сейф повністю вигорів, і тачки у нас без ключів. І я зараз не знаю, наскільки легко можна буде вирішити цю проблему. Е, їдемо дивитись другий екземпляр. По цьому екземпляру у нас нема двох вікон, е, водійське і заднє вікно. Також був удар в бочину, дві двері. І я не знаю, що там з лонжеронами. Е, чи рівна машина, чи ні. Тобто це вже ми дізнаємось, як машину заберемо, якщо будемо їх забирати. Чому, якщо ми будемо їх забирати, дехто з вас скаже, що чуєш, безкоштовно віддають тачки, нічого за них платити не треба, але ви маєте розуміти, що бюджет ремонту може бути таким, що за ці гроші можна буде купити один нормальний цілий джип Grand Cherokee wj. Я в цьому сумніваюсь, я маю надію, що все ж таки ми їх заберемо. Заберемо. Але це ми з'ясуємо після того, як подивимось другий екземпляр і все підрахуємо. Але хлопцям неймовірна подяка за те, що вони готові ці машини віддати безкоштовно. Їдемо дивитись другий екземпляр.
Всі сідухи покромсали. Ага. А у цього що, що з коробкою? Тут де термостат, це система охолодження. Це трохи хуже виглядає. Це звідси. Це заливна. Трохи є. Зараз головне питання полягає в чому? Ми зараз з'ясуємо, що нам робити з ключами. Якщо з ключами у нас все вирішується, і я думаю, що тоді ми відразу будемо намагатися їх забирати і вже щось будемо ліпити, чи з двох один, а може і два вийде зробити. Якщо там по кузовній херня, а під капотом нормально. Тут навпаки, тут кузовня наче вся нормальна, а під капотом дуже стрьомненько. Але окей, все побачили, все з'ясували, що могли з'ясувати. Зараз з'ясовуємо по ключам. І я думаю, що понеділок, вівторок я тоді наберу, напишу. Добрий ранок, шановне панство. Минуло п'ять днів і ми знову повертаємося за джипами Grand Cherokee. Ми замовили сьогодні два евакуатора і за допомогою їх маємо забрати ці машини і повезти сьогодні їх у Київ. До речі, сьогодні почався масований ракетний обстріл всієї України. В Києві було багато прильотів. Ми багато чого бачили, дещо чули. Жахлива історія насправді. Прильоти є в різних містах України, і ми сподіваємось, що це якомога швидше скінчиться. Зараз ми будемо забирати Grand Cherokee і повеземо їх на іншу станцію до хлопців, які спеціалізуються саме на автомобілях корпорації Chrysler, тобто Jeep, Chrysler, Dodge. І сьогодні ми доставимо туди тачки, а завтра або післязавтра з'ясуємо, який у нас масштаб трагедії. Попередньо ми подзвонили на різні розборки, з'ясували вартість деяких запчастин і вважаю, що нам вдасться все ж таки зібрати дві тачки. Друзі, рухаємось, попереду бачу евакуатор, і мені здається, що це наш. Що це наш евакуатор.
Команда Sumy Racing Team хоче подякувати компанії Експрес Т. Це та компанія, яка допомогла нам з евакуаторами. І справа в тім, що хлопці дійсно виявилися кмітливими. Вони все швидко зробили, взагалі без яких додаткових ушкоджень. Все привезли, все розвантажили. Ось так. Хлопці, вам величезна подяка. Отже, шановне панство, дозвольте мені познайомити вас з хлопцями із O R T M Garage. Окрема технічно-ремонтна майстерня, мабуть, так буде коректно. Хлопці дуже жваво взялися за роботу. Ми вже маємо список по БУ запчастинам, і ми вирішили розподілити наші зусилля таким чином. Спочатку ми робимо перший автомобіль, Який більш понівечений по кузовщині, але який має трошки більш гарний технічний стан. А потім, якщо нам вдасться, ми будемо братись за екземпляр під номером два. До речі, стосовно цього проєкту, а як нинче правильно казати, проєкту, ми довго не думали, і те, що ми побачили на капоті, дало нам ідею назвати цей проєкт «Укропи». Тому він так і буде називатись. І у нас буде укроп номер один і укроп номер два. Завтра вранці ми будемо намагатись попасти на розборку. У нас вже є список запчастин. Перш за все, нам потрібно придбати необхідний комплект для ключів, тобто це блок керування двигуном, це радар іммобілайзера, сам замок, сам ключ, а також все, що необхідно буде для цього. Також на укроп один нам потрібно придбати радіатор охолодження, обов'язково акумулятор, гуму, скло водійської двері, скло задньої двері. І це той мінімум, який ми зараз виявили. Це ми все привозимо хлопцям і починаємо збирати. Е, дозвольте познайомити вас ще раз з людиною, якою звати Ваня.
Здравствуйте. Кружку будете?
Е, це Гранд Клуб дабл ю кей два, про який ми розповідали багато-багато разів.
Всем привет.
Це хлопці, які допомагали нам ремонтувати наш джип Grand Cherokee. І, власне кажучи, Ваня підказав цю станцію технічного обслуговування, де хлопці нам допоможуть з дабл ю джей.
Очень хорошие ребята.
Будемо сподіватися, що все буде на вищому рівні. По-іншому бути просто не може. А що ти приніс?
Груши. Груши.
Груші.
Да.
У нас невеличка перерва на обід. Скло на задню ляду. Куди його нести? Так, це у нас скло водійське. Ну, клади його десь. Друзі, сама дорога, сама коштовна штука, яку ми придбали, це ось цей коробок. Розкажеш глядачам, що це таке?
Блок управления мотора. Это личинка замка двери водителя для открытия. Мы имеем блок, мы имеем э, личинку вместе с замком с ключом. Это сам блок иммобилайзера, который нам будет заливать. Вот.
Угу.
А, Мы единственное, что мы попробуем сэкономить. Мы когда с этого ключа получим данные вместе с этим блоком, мы попробуем на чипе, я найду чип, оживить тот блок. Чтобы мы не покупали блок, мы в иммобилайзере зафиксируем чип, воровать, я думаю, никто не будет.
Ніхто.
И попробуем оставить, ну, чтобы было более-менее экономно, блокировку уберем, она не нужна, и эту можно тоже спилить. Вот, вот это э, типичный блок Крайслера.
Угу. Угу.
Вот, мы имеем, видим все один в один. Вот. Устанавливаем замок. А, вопрос с паркинговым тросиком, но я думаю, мы его решим. Он там может не быть и спокойно себе ездить.
Угу.
И вопрос с ключом. Просто если удастся найти чип такой же, как здесь, мы на тот блок просто примотаем чип на мобилайзер и подвяжем его.
А сам, сам ключ де взяти?
Нам чип, чип надо.
Угу.
Э, заводиться оно может отсюда, личинку достается, контактной группой заводится. То есть проблем нету.
Угу. Угу.
Ну, Э, Слушайте, у Америка выпускала машины, которые принадлежали чисто для армии, для нужд э, армии США.
Угу.
В этих машинах не было А Б С, не было иммобилайзера, подушек безопасности.
Угу. Угу.
Мы даже встречали, к нам пригоняли вранглеров, которые готовились на армию.
Угу.
Пустая машина, стеклоподъемники механические, все механическое, чисто армейская машина. Мы сделаем чисто армейскую машину, только нашу украинскую, вот, которая будет показывать вещи.
Угу. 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 Отлично.
Вот, вот.
Друзі, в чому, власне, полягає справа? Справа полягає в тім, що ключі від цього екземпляра та від того екземпляра вони повністю згоріли. Вони були в сейфі, в будинку, в який прилетіли авіабомби, і там згоріло все вщент, і документи на ці тачки, а також повністю всі ключі. Ключі були в сейфі, і в сейфі все вигоріло вщент. Тому зараз ми маємо комбінувати, купляти нові комплекти, які ви тільки що бачили, і це трохи коштує грошей. Один такий комплект близько трьохсот баксів для З С У віддали за двісті вісімдесят баксів. Ось такий комплект на одну тачку. Але все інше по цій машині не стоїть шалених грошей. Я думаю, що ми зможемо те замінити, те замінити, і ці тачки будуть виглядати нормально, по-цивільному. Зі Стасом ви вже познайомились, це провідний електрик цієї станції, він буде нам допомагати. І з хлопцями, які будуть виконувати механічні роботи, ми теж вас з ними познайомимо. Гудієр. Больше. Я взял не двести тридцать пять, взял двести сорок пять, чтоб трохи побольше было. Ты даже так решил? У-ху-ху.
А мы сможем открутить? Вот, вот стойник.
У него баки.
Ой, це хто з таким тілосложением був?
Друзі, я всіх вітаю. У нас другий день на O R T M Garage. Сьогодні хлопці з самого ранку почали займатися Jeep Grand Cherokee, але у нас є деякі проблеми. І все це пов'язано з ракетними ударами, які були позавчора і вчора, і в Києві зараз постійно вимикають світло. Зараз станція знаходиться без світла, тому доводиться е, чекати. Що ми вже зробили? Перш за все, е, вчора був невеличкий пробний старт двигуна. Е, у нас це вийшло. Сьогодні ми привезли е, трошки інший комплект, який пов'язаний з іммобілайзером і з ключом. І Стас трохи пізніше буде його встановлювати. Далі ми придбали дизельне паливо, тому що тут бак взагалі пустий. Ми придбали нову акумуляторну батарею, ми придбали гуму, тому що всі колеса, всі вісім колес на двох екземплярах, вони взагалі нікуди не годні, вони порізані, вони порепані, взагалі це сміття. Запчастини БУ ми придбали цілий коробок, акумуляторну батарею, дизельне паливо, і зараз намагаємось трохи привести все це в порядок. Хлопці міняють колеса, Стас у нас в очікуванні світла, і я трохи прибираюсь у салоні. А Серега, як завжди, ніхрена не робить. Ось така ситуація. Які плани поки що ми не знаємо. Можливо, ми трохи оживимо Укроп один і, можливо, він зразу поїде на ремонт А К П. Якщо ви не знаєте, може я казав, може ні, у двох екземплярах. По інформації від хлопців з агрохолдингу, у двох машин є проблеми з автоматичною трансмісією. А саме у Укропа два взагалі коробка мертва, а у Укропа один нема задньої передачі. БУ коробка коштує тисячу баксів приблизно, але який там стан у тієї коробки, ніхто не знає. Тому будемо намагатися відремонтувати на А К П сервіс, і Женька нам пообіцяв допомогти. Взагалі намагаємось якось рухатись, не знаємо за що хвататись, але мені щось підказує, що ми зможемо оживити і перший, і другий екземпляр завдяки вашій допомозі і завдяки допомозі хлопців з O R T M Garage. Let's go.
Ми віддали перевагу в цей раз зимовій гумі, яка має шипи. На нашу думку, вона буде краще працювати і в багнюці, і на ожеледиці. Тому Goodyear має назву у нас Ultra Grip Ice Arctic. Ось така гума. Взяли трохи більший розмір. У нас в оригіналі розмір двісті тридцять п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять, а ми взяли двісті сорок п'ять шістдесят п'ять ер сімнадцять. Друзі, може дехто неуважний і де у кого виникне питання, чому хлопці намагаються замінити гуму, використовуючи звичайні домкрати, чому пиляють звичайною пилкою, чому не користуються ані пневматичними пістолетами або іншим обладнанням. Дехто скаже, що це за СТО, де взагалі немає ніякого обладнання. Я хотів нагадати, що зараз є проблеми зі світлом, і світло постійно вимикають. І коли світла нема, хлопці мають робити саме таким чином. Це на всяк випадок. Що у нас коїться по машині? Перш за все, ми залили дизелю, ми були не впевнені, чи є там щось, чи нема, тому що датчик дизеля е, нам вказував щось незрозуміло. Е, залили дизеля, прокачали паливну систему, е, трохи прибралися в салоні, як ви вже бачили. До речі, позвонили на Адуван Дітейлінг. Адувану показали весь той жах, який коїться в салоні, і Андрюха запитав, коли на нас чекати. Тобто все буде добре. І зараз будемо намагатись зробити перший старт двигуна вже повноцінно. І будемо сподіватися, що у нас все вийде.
Отже, друзі, двигун у нас працює, все нормально. Заводиться ще трохи машина тяжкувато. Вирішили ми проїхати декілька метрів, але поки що не можемо перевести важіль керування автоматичною трансмісією положення драйв. Не знаю чому, зараз Стас подивиться, може там щось у нас попало під цей важіль, але перемкнути ми його не можемо. Роздатка у нас перемикається, автоматична трансмісія ні. Друзі, до речі, зверніть увагу. WJ вироблявся з кінця дев'яностих років, якщо не помиляюсь, до дві тисячі четвертого року. Але зверніть увагу, дивіться, оце спеціальна така войлочна проставочка для того, щоб панель не скрипіла. І це встановлено виробником з заводу. Розумієте? Це спеціально для тих, хто каже, що американці роблять неякісні машини. Гранд Черокі завжди була крутецькою тачкою. Я не знаю, чи це важливо, чи це ні, але є така думка, що може навіть кліматична установка цієї тачки буде працювати. І тим паче, що навіть сі ді-ченджер, який є в багажному відсіку, теж у нас працює. Тобто, можливо, у нас буде досить гарний стан і бійцям напередку буде в цій тачці комфортно. Але це ми дізнаємось з часом.
Задняя вялая.
А як
Да, да дует прохладно.
Друзі, станом на цю мить готов вам розповісти, що джип Grand Cherokee під назвою Укроп один завівся, двигун працює нормально. Стас подивився на важіль автоматичної коробки, там щось натиснув, тепер воно працює. У машини якимось чином є задня передача, вона поки що працює некоректно, але є. У машини працюють парктроники, у машини навіть працює, якщо ми не помилились, кліматична установка. Е, у машини багато чого працює. У мене е, складається таке враження. Пам'ятаєте, що ми коли з вами спілкувались на тему, а чи є душі у автомобілів? І ми завжди казали, що у старих машин завжди є душа. Так ось ми вважаємо, що ця тачка дуже прагне помститись за те, що з неї витворяли орки. І щось мені здається, що у неї це вдасться.
Друзі, команда Sumy Racing Team вкотре звертається до вас по допомогу. Справа в тім, що ремонт цих екземплярів виявився для нас занадто тяжкий. Ці машини дійсно були сильно зруйновані, і зараз ми приклали багато зусиль для того, щоб їх відновити. І ремонт просто шалений. Тому, якщо у вас є можливість, ми будемо вам вдячні за будь-яку допомогу, тому що ми маємо довести цей проєкт до фіналу. І, на мою думку, він все одно буде значно вигідніший, ніж купувати такі машини або в Європі, або в Україні. Як я вже казав раніше, ми будемо вам вдячні за будь-яку допомогу. Посилання на картки, посилання на банку Монобанка ми лишаємо в описі під цим відео. Величезна вам подяка за те, що ви дивилися цей відос. Величезна вам подяка за те, що ви вже зробили і продовжуєте підтримувати бійців та нашу команду. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні і слава З С У! Побачимось!